Всім привіт, друзі! тринадцяте січня на пасіці, як ви бачите, прийшла нібито така зима, але це ненадовго, вже з середи плюсова температура, все розтане. Та й, в принципі, зараз, можна сказати, така нульова, мінус один – це не мороз. Сьогоднішня тема буде таке опитування від мене. Хочу вас запитати, як у вас справи на пасіці. Я завжди розповідаю якісь, якусь даю інформацію, ну, хочеться і від вас теж трішечки інформації. В основному це навіть буде стосуватися бджолярів, які вже нібито не перший рік займаються, скажімо, там більше десяти років. У них вже є якісь, як то кажуть, напрацювання, якийсь погляд на цю справу і так далі. Що змінилося за ці десять років в кращу або в гірший бік? Як проходять зимівля ваших бджіл не тільки в цьому році, а й в попередніх роках? Яка тенденція сили сімей? Чи ви зимуєте, скажімо, ну, з одинаковою силою з року в рік, чи є сила пасіки, де трішечки зменшується? Тому що я бачу, що все ж таки люди жаліються і пишуть, і дуже слабенькі сім'ї йдуть в зиму, плюс вже пишуть мені, що є відходи теж, і не можу зрозуміти причини, нібито все робили, і сила була, а потім бджоли розтанули в вуликах. Так що хочеться взнати від бджолярів, як справи у вас на пасіці. Ще таке мене цікавить питання, як змінилася ваша медоносна база. Це навіть не до кочовиків, тому що ці люди завжди, як то кажуть, їздять за медоносною базою, а стаціонарних бджолярів, які стоять на стаціонарі, ні, ніде не їздять. Зберігається чи вона у вас, скажімо, на колишньому рівні? От ви брали там мед, скажімо, беремо так, в, в кілограмах там сорок-п'ятдесят кілограм беремо, ви брали кожного року з вулика, з сім'ї. Стало гірше чи стало ліпше? Тому що теж так спостерігаю, що всі кажуть, що меду повно, меду багато, всі беруть тонами і так далі. Мені цікаво, ройки не можна. По медоносній базі. Наприклад, в мене йде все в гірший бік. Ну, я показував і розказував, що, в принципі, кругом кукуруза, і в мене тут з кожним роком перспективи все гірше і гірше. Вже в цьому році, наприклад, у минулому, двадцять четвертому, Соя пішла, просто багато полів було з соєю. Ну, самі розумієте, все закривається, закривається вікно можливостей. І я бачу, що закінчується в мене акація. Все, бджоли мої заспокоюються, сидять, ніде не летять, можна так сказати. Ну, там десь підтримую ще, я не рахую, скажімо, якісь дні там триста-чотириста грам в плюсі, потім знову <laughs> нічого, потім трішечки додають, то я не рахую за, за взяток, то вони аби вижити для себе. Також напишіть про технологію, в кого яке є порівняння, який вулик нібито, ну, не краще, тому що в кожного є плюси-мінуси, але тим не менш, скажімо, хтось займався на лежаках, перейшов на корпусні або навпаки, був на корпусних, перейшов на лежаки, може йому зручніше. Цікава ваша думка, який стан на пасіках зараз в Україні. Так що, друзі, пишіть, поспілкуємося, але для тих, хто не може спілкуватися і починає там, скажімо, всі свої речення на Б, на Х <laughs> і так далі, всі відправляються в бан. Добре, що таких людей, ну, практично немає. То заскакують якісь одиниці, трішечки нездорових, я так рахую. Канал для здорових, адекватних людей. Все, друзі, на цьому. Займайтеся бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.